Кого боялися тварини після вимирання динозаврів, але до появи перших левів та вовків? Чому наша планета мільярди років була не блакитною, а зеленою? А в скам'янілостях віком шістдесят шість мільйонів років знайшли органіку? Що? Так, сьогодні дуже насичений випуск, наповнений цікавими і, не побоюсь цього слова, революційними відкриттями, ідеями та дослідженнями. Всім привіт, мене звати Валерія, і це новинне відео, де ми заряджаємось енергією людей, які силуються пізнати цей світ, яким він був до нас, під час нашого існування та яким буде в майбутньому. Беріть чашку кави чи чаю та поринемо в науковий світ, який постійно змінюється та приносить в наше життя буремне щось корисне. Швиденько нагадаю, що для спонсорів каналу на всіх платформах вже є розширене відео з чотирма додатковими новинами про нових знайдених біолюмінесцентних тварин, перевідкриття виду, що був втрачений сто двадцять років тому, снігову лінію Гімалаїв та про умови, що сприяли утворенню на землі льодовикових шапок. Ось тепер почнімо. Що таке скам'янілості? Зазвичай це повна заміна органічних тканин мінералами, які точно повторюють форму рослини чи тварини, так що ми можемо побачити, як вони виглядали мільйони років тому. Д Н К в таких давніх рештках не зберігається так довго. Але так думали раніше. Палеонтологи були просто в шоці, коли знайшли органічні молекули в кістках динозаврів віком шістдесят шість мільйонів років. Ліверпульські дослідники виявили в скам'янілих кістках колаген. Вчені багато років вважали, що процес кам'яніння знищує увесь біологічний матеріал в викопних зразках. Але нове дослідження надало вагомі докази того, що рештки, які дійшли до нас з самого мезозою, все ще містять збережені органічні матеріали. Використовуючи передову мас-спектрометрію та інші методи, дослідники виявили залишки колагену в стегновій кістці едмонтозавра, качконосого динозавра, який досягав одинадцять метрів у довжину. Скам'янілість вагою двадцять два кілограма була винятково збереженою крижовою кісткою, викопаною в формації Гел-Крік на півночі С Ш А в шарах верхньої крейди. Зараз зразок є частиною колекції Ліверпульського університету, де його й досліджують. Це надзвичайно важливі результати, оскільки спростовують гіпотезу про те, що будь-яка органіка, знайдена в скам'янілостях, не може бути нічим іншим, як результатом забруднення в процесі її транспортування. Окрім цього, у палеонтологів додалося дуже багато роботи. Тепер необхідно переглянути зображення викопних кісток, що досліджувалися мікроскопією в поляризованому світлі. Нові дані можуть допомогти виявити непошкоджені ділянки кісткового колагену для подальшого аналізу білка. Це насправді революційна новина, оскільки не лише вирішує давні наукові дебати, але й відкриває так багато дверей до нових знань про стародавніх тварин, які нам тільки доведеться дослідити.
Хочу щиро подякувати всім, хто підтримує мій контент на BuyMeACoffee, Patreon та YouTube, а також тим, хто разово донатить на Монобанку. Попри те, що в першу чергу треба донатити на Зе Ес У, ви знаходите можливість ще й підтримати український YouTube. Від усвідомлення цього факту ваша підтримка стає для мене ще ціннішою. Завдяки вам я можу глибше занурюватися в наукові теми, шукати найцікавіші відкриття та робити відео ще якіснішим. Також завдяки вашій допомозі мій канал має змогу сформувати спільноту людей, які так само, як і я, кайфують від науки, цікавих фактів та актуальних наукових новин. Щоб побачити більше таких новин і деталей, які не потрапляють у звичайні випуски, запрошую приєднатися тих, хто хоче підтримувати канал та ще отримувати за це невеличкі бонуси. Два рази на місяць я випускаю розширені відео для спонсорів, де ми розглядаємо додаткові факти та новини. Посилання для всього цього є в описі. Буду дуже рада вас бачити серед тих, хто робить цей канал кращим. Хто був головним хижаком після динозаврів? Кого боялися наші далекі предки ще до появи левів та вовків? В Єгипті в западині Фаюмська оаза знайшли череп ссавця віком тридцять мільйонів років. Вважається, що саме ця тварина була останньою ланкою в харчовому ланцюзі на той час. Бастетодон був головним хижаком, якого боялися як великі травоїдні рослини, так і дрібні хижаки, перші з родини котових та псових. Вимерлий рід гієнодонтів дав світу перших великих хижих ссавців. Їх так назвали не стільки через спорідненість з сучасними гієнами, а від схожості їхніх зубів. Команді дослідників пощастило помітити зуби, що стирчать прямо в скелі, коли вони вже збиралися завершувати свою роботу. Вилучивши майже повний череп з породи, вони зрозуміли, що в їхніх руках новий, невідомий раніше вид. Вони назвали його на честь єгипетської богині захисту, задоволення та здоров'я – Бастет. Новий вид Бастетодон сіртос був розміром сучасного леопарда або гієну. Тодішні слони та мавпи найчастіше ставали їхньою здобиччю. Гієнодонти колись були одними з найбільших хижих ссавців тих часів. Втім, під час зміни клімату предки сучасних кішок, собак та гієн виявилися більш пристосованими до нових умов і, зрештою, витіснили своїх найбільших природних ворогів. Кілька сотень років тому Британія майже повністю позбавилася популяції вовків. Люди активно на них полювали на прохання правлячих монархів. Король Едуард Перший наказав знищити усіх вовків в країні ще в тринадцятому столітті. Однак остаточно тварини зникли приблизно через триста років.
Шотландія ж розташована в гористій місцевості, а кількість населення тут була значно меншою, тому в цьому регіоні вовки виживали довше, до тисяча вісімсотих років. Проте це не означає, що їх не переслідували. Наприклад, в тисяча чотириста двадцять сьомому році король Шотландії Яків Перший видав указ, який зобов'язував усіх місцевих землевласників шукати та знищувати вовків. Отже, ви зрозуміли, що такого було багато. І тварин все ж знищили остаточно приблизно двісті п'ятдесят років тому. Та ось в наш час вчені виявили, що наявність на Британському острові цих тварин неабияк могло зекономити британцям кошти на регуляцію викидів С О два в атмосферу. Тепер вони хочуть повторно заселити вовків у Шотландію. За їхніми розрахунками, поява вовків побічно допоможе вловлювати до одного мільйона метричних тонн С О два щороку. Яким чином? Після винищення популяції вовків на Британському острові у оленів зовсім не залишилося природних хижаків, які б регулювали їхню чисельність. Тому популяція оленів збільшилася до чотирьохсот тисяч тварин. І хоч їх усі люблять, для рослинного світу така їх кількість – суцільна проблема. Олені їдять молоді саджанці дерев, перешкоджаючи їхньому росту. А на додачу до овець та відсутності відновлення місцевих лісів, в наш час всього чотири відсотки території Шотландії вкриті лісами. Вчені порахували, що введення в екосистему ста шістдесяти семи вовків буде достатньо, щоб зменшити популяцію оленів до чотирьох тварин на один квадратний кілометр. І в такому випадку ліси нарешті отримають можливість розширюватися, а вже нові лісові масиви зможуть поглинати до одного мільйона С О два щороку. Це близько п'яти відсотків від показника усіх лісів Великобританії. Таким чином, один вовк опосередковано впливатиме на видалення шести тисяч метричних тонн вуглекислого газу з атмосфери, на що б країна витратила сто п'ятдесят чотири тисячі фунтів стерлінгів. Отже, знищити усіх хижих тварин задля безпеки людей та худоби звучить не просто жорстоко та неприродньо, але й закладає велику купу проблем на перспективу. Так, в тринадцятому столітті ніхто і подумати не міг, що людство дістане з надр землі вуглець і почне спалювати його у таких кількостях. А тому усі маніпуляції, які ми зараз проробляємо з нашою планетою, мабуть, треба здійснювати з великою обережністю. Ми ж зараз набагато розумніші. Розумніші ж, правда? Бліда блакитна цятка. Так була названа фотографія нашої планети, яку зробив Voyager один двадцять п'ять років тому. Її розмір на фото менше одного пікселя. Втім, вона має слабкий блакитний відтінок, головним чином через релеївське розсіювання сонячного світла в земній атмосфері. В атмосфері нашої планети короткохвильове синє світло розсіюється сильніше, ніж світло з більшою довжиною хвилі, тому ми бачимо небо блакитним. Не менше значення у загальному кольорі Землі відіграють океани.
Втім, вчені з Японії кажуть, що протягом довгого періоду наша планета могла бути зовсім не блакитною, а зеленою. Чому цей колір міг бути домінуючим в океанах протягом майже двох з половиною мільярдів років? В період від трьох мільярдів до шестисот мільйонів років тому наша планета, ймовірно, була зеленуватою. До такого забарвлення могла призвести еволюція ціанобактерій, які наповнили нашу атмосферу киснем та спонукали земне життя розвиватися ще активніше. Як і рослини, ціанобактерії отримують енергію від сонячного світла через фотосинтез. У рослин для цього є спеціальний пігмент – хлорофіл, який поглинає синє та червоне світло, а відбиває зелене. Тому листя здається нам зеленим. Але ціанобактерії мають ще й інші фотосинтезуючі пігменти, які називаються фікобіліни. Вони вміють поглинати ще більше світла, зокрема червоного та зеленого, що допомагає їм ефективніше використовувати сонячну енергію. Науковці хотіли зрозуміти, навіщо ціанобактеріям ці додаткові пігменти, і що це може розповісти про давні океани, де з'явилися перші організми, здатні до фотосинтезу. В архейську еру від чотирьох до двох з половиною мільярдів років тому океани містили багато частинок гідроксиду заліза. Ці частинки поглинали синє світло, а сама вода – червоне. В результаті основний спектр світла, який залишався у воді, був зеленим. Тому, щоб ефективніше засвоювати енергію, перші фотосинтезуючі бактерії пристосувалися поглинати саме зелене світло. Вчені також провели кілька експериментів. Ціанобактерії вирощували в середовищах з різним освітленням. І під зеленим світлом, що повторювало умови Архейського океану, ціанобактерії з фікобіліном росли набагато швидше, ніж без нього. Генетичний аналіз показав, що фікоеритрибілін був присутній у спільного предка сучасних ціанобактерій. Також науковці провели польові випробування навколо острова Сацунан-Іво на півдні Японії. Місцеві термальні джерела мають подібний домінуючий зелений спектр через воду багату на залізо на глибині п'ять з половиною метрів. Виявилося, що види ціанобактерій, що використовують зелене світло, поширені на цій глибині більше, ніж на поверхні. Отже, японські вчені й припустили, що зелений відтінок океанів в археї змішався б з синім від релеївського розсіювання, а тому наша планета з космосу виглядала б зеленуватою, а не блакитною. До того ж, океани, ймовірно, покривали більшу частину поверхні Землі, тому цей колір і міг бути домінуючим. Дякую вам, що ви провели ці хвилини зі мною. Сподіваюсь, це зарядило вас позитивом та доклало маленький шматочок з пазлу в ментальне здоров'я. Світ розвивається і ще не все втрачено. Пишіть все, що думаєте в коментарях. Залишайте погані думки позаду і повертайтеся до свого буденного життя перезавантаженими. До зустрічі!